Нагадаю, що програма «Лайф» триває. В цій студії я, Наталка Сопі та Олексій Ананов. І також вітаємо у нашій студії гостя
Народного депутата України Ігора Лапіна.
Ігоря Лапіна.
І з ним обговоримо сьогоднішню головну тему дня.
Так.
Це звіт Юрія Луценка у Верховній Раді. І, зокрема, суд над Януковичем. Саме це Юрій Луценко вважає найбільшим своїм досягненням на посаді генпрокурора. Про таке він заявив із трибуни парламенту під час річного звіту перед депутатами. Давайте послухаємо і проаналізуємо.
Найбільшим своїм досягненням за рік роботи на посаді Генерального прокурора я вважаю завершення слідства і початок судового процесу над Януковичем, який обвинувачується у державній зраді українського народу. І це лише перший крок. Саме колишній президент Віктор Янукович був символом зла і для Майдану, і для абсолютної більшості українців. Тепер я, як Генеральний прокурор, доведу це в суді. Зло буде покаране.
Пане Ігоре, чи достатньо зусиль Генпрокуратури для того, щоб зло було покараним? І чи Янукович залишиться і стане символом якраз і того, хто поніс покарання?
Ну, перш за все, дійсно, направити справу до суду – це є лише один маленький крок. Я вважаю, тому що при нашій судовій системі, ну, дай Бог, щоб, як кажуть, дай Бог нашому теляти вовка з'їсти. Але тим не менше, абсурдним виглядає, коли Янукович і його поплічники посадили Луценка в тюрму, а генеральний прокурор Луценко не доведе справу Януковича до логічного завершення і обвинувального, як кажуть, вироку.
Ну, але це не має бути особиста помста.
Справа не в тому, це не є особиста помста з боку Луценка, але треба ще знати нашу судову систему і, знову ж таки, де слухається дана кримінальна справа. І чи не ті ж самі судді робили точно те саме навпаки проти майданівців.
Пане Ігоре, ви погоджуєтеся з Луценком, що саме цей процес і це подання слід вважати найбільшим досягненням Генпрокуратури?
Це, ну як, найбільшим досягненням прокуратури, я б сказав би так, юридичне оформлення того, що накоїв Янукович. Це не є якесь досягнення, це є робота, яку повинна робити Генпрокуратура, а інакше для чого тоді вона існує?
Ваша оцінка звіту позитивна?
Ну, мене таке, знаєте, в принципі, взяти до відома. Оце от моя оцінка, тому що дійсно є чим похвастатись з приводу повернених коштів. Дуже багато роботи пророблено, але знову ж таки наголошую, логічним завершенням має бути вироки судів.
А як ви ставитесь до депутатів, які наразі говорять у кулуарах про збір підписів щодо відставки Луценка?
Ви знаєте, я думаю, що на сьогоднішній день це лише розмови, тому що потрібно щось, за що готові будуть зібрати підписи, ну, 150 ладно, а 226.
Вистачить голосів, чи це лише так обговорення?
Ну, я вважаю, що на даний момент такого, от якщо справа Януковича провалиться, то тоді, повірте мені, буде не тільки збір підписів, а буде на другий день 226. Тому що людина, ну, мусить нести відповідальність, в даному випадку політичну. Але на сьогоднішній день такої справи провальної, яка би могла би сказати всім, що голосуємо проти Луценка, я не бачу.
Спасибі вам велике за ваші коментарі. Наразі дякуємо вам. Ігор Лапін, народний депутат України від Народного фронту, був у нас у гостях.